Hello, підписчики! Сьогодні ви перший день на кабінах з нами. Да, Вася? Глядачі наші!
Сюди йди. Йдіть зі мною, я вам буду показувати, що сьогодні роблять наші пацани. Тут у нас іде бокс, де виготовляються з самого початку кабіни.
З цього етапу стартує виробництво кабіни. Нарізають метал, формують заготовки, готують кожну деталь до зварювання. А далі я вам ось тут ближче покажу. Бачите, вже є готовий нарізаний метал по ваших розмірах.
Так, а тут ми переходимо вже до іншого процесу, і Тарас зараз трошечки вам розповість.
Зараз складає двері. Перед цим складається на кабіну ці половинки дві, а потім вже вони з'єднуються між собою перемичками. І все. Кидається полоса і вариться криша.
І так, після того, як кабіну зварили, її знову відправляють на зачистку. Зачищають все ось так. І потім відправляють на процес фарбування. Бачу, вже тут іде Сашко. Мексика. Його кликуха Мексика. Що ви, Сашко, прийшли вже з обіду? Смачно поїли? Йдете далі робити роботу свою? Ось тут, бачите, вже є готова кабіночка стоїть, чекає свого замовника. Так, переходимо до другого боксу. Тут у наша Вася, як завжди, в кабіні сидить, да? Що ви там, Вася?
Нічого. Монтую кришу, зараз впаду стульчика, бо стульчик падає.
Акуратно, не впадіть. Ми переживаємо за ваше здоров'я. А тут у нас дуже працьовиті хлопці. Робота кипить повним ходом. І так, ми переходимо до другого боксу. Бачите, після того, як кабінки вже зварилися, тут ручки, вони зараз висихають на етапі. Хлопці працюють повним ходом. Вася буде обшивку приклеїти, вже тут трошечки приклеїв, да. О, буде Міша ще в процесі, да.
Звичайно, як завжди.
Передавайте привіт усім. Ось, бачите. Це в нас буде на Оріон 404, да, кабінка? Yes.
Бачите, скільки кабінок ми вже зробили. Також ви можете у нас придбати скло, якщо що. Поки хлопці працюють, хочу вам розповісти, що у нас ви можете придбати скло до вашої кабіни, якщо ви купували у нас і в разі чого щось пошкоджилось, десь побилося. Тому у нас є в наявності і тоноване, і звичайне, наприклад, на Донфенг 404, на Скаут, і пошло-поїхало. Хлопці вже виносять кабіну.
Майже. Саша без сигарети.
Так, Оріончик тяжкий, Саша каже.
Дайте тонометр.
Кілограм 200 важить.
Дайте тонометр. 300 на 400 давлення. 300,
Сьогодні клієнт приїде і забере.
300 на 400 тисяч коштує.
Ось така кабіна Orion 404. Замовник сьогодні приїде, її вже забере. Тут, бачите, магнітола вбудована, обшивка червоного кольору, двері, віконця відкриваються. Ляпс, красота. Всім привіт!
А тут наші сусіди передають вам привіт на автохабі.
Знімай, це ж круто! Саша працює повним ходом. Тут наш
Так.
Кажу, що наш бос приїхав.
А це трансляція?
Це не трансляція, це на YouTube я знімаю.
А, все понятно. Підписуємося на YouTube канал обов'язково і на TikTok. 19 числа в обід буде розіграш кабіни.
Супер. А наш махай привіт. То наша шефиня і менеджер, бухгалтер, да? Все в одно. Є бухгалтера, да? Во.
Ми тримаємо на білому місці.
Так, в цю неділю, 19 числа, в час дня віддаємо кабінку. Всі збираємося на час дня на роботу. Ну як на роботу, як на свято. І обов'язково потрібна має бути підписка на YouTube і TikTok канал.
Все, замовляємо кабіни, підписуємось. Гарного дня!